Рецепт тижня – простий пиріг, який виходить завжди і у всіх. Смачний економний рецепт, тож зберігай. Просто перемішай всі інгредієнти в мисці: яйця, цукор, додай сіль, ванільний цукор і налий кефір. А ще підписуйся на мою сторінку, бо в мене дуже багато рецептів. Потім наливай олію і насипай борошно. І не забудь про розпушувач. Форму в діаметрі двадцять вісім сантиметрів не менше застели пергаментом і перелий тісто. Для пирога я взяла персики, бо вони були на акції в Сільпо. А зараз на акції нектарини. Їх нарізаю слайсами і викладаю зверху на пиріг, хоча їх можна порізати крупно і просто перемішати з тістом. Насправді цей пиріг дуже універсальний і можна використовувати будь-які фрукти чи ягоди. Дуже смачно буде із порічками, та ще смачніше з вишнями. Пиріг зверху не забудь посипати цукром. Дивіться, як гарно виходить. Мені дуже подобається, а вам? Далі його треба спекти. Я пекла так: розігріла духовку до двохсот градусів, випікала одну годину, але він все одно посередині був сирим, тому я зменшила температуру до ста сімдесяти п'яти градусів і випікала ще двадцять п'ять хвилин. Потім вимкнула духовку, пиріг залишила в ній і пішла в справах. А коли прийшла, то отримала ось таку красу. Пиріг виходить високий і дуже смачний. Якщо його розрізати і перемастити кремом, то вийде справжній торт. Зберігай собі цей крутий рецепт та підписуйся на мою сторінку.